Друзі, усім привіт! Це влог з Ладочкою. Наскільки ви зрозуміли по назві, сьогодні у нас шопінг з Ладою буде. Лада зараз лежить у своїй піжамці. Ми її будемо перевдягати і підготуємо речі, які ми візьмемо з собою у магазин. Я вже все підготувала. Обов'язково ми з собою візьмемо ось таку пільоночку. Ось таку футболочку ми вдягнемо на неї. Вдягнемо на неї ось таку футболочку, кофтинку на замочку і лосіни. Поверх вдягаємо ми ось такий комбінезон. Якщо там буде жарко, ми знімемо комбінезон, і вона виходить, що буде у лосінах, у футболці і в кофті. І якщо їй буде жарко навіть цій кофті, вона просто розстібнеться на половинку там чи зніме кофту і буде в футболці. Ось. Тому так. Коляску ми з собою не беремо, тому що там, скоріше за все, буде дуже багато людей, а і не буде зручно. Так.
Ну, але доволі хороший вибір є.
Так, давайте я клади оце. Є прекрасною нянькою для дітей.
Ось це ми складемо мені в рюкзачку. Верніше, ось, ой, у нас є пакет ось такий, ми туди і складемо ці бодики. Поки Лада буде гратись тут з цим, і ми вже будемо їхати додому, бо нам вже тут скучно.
На батарейках, а?
Боже, що в тебе так воно настроєно? Там кнопочка є, яка завжди повертає тебе в напрямку людей.
До речі, друзі, дивіться, ось така в нас великий доволі пакет покупочок. І зараз я вам все-все-все разом з Ладочкою покажу. І, до речі, наскільки ви зрозуміли, ми прийшли додому вже. Ось у нас тут, о, господи, не покажу. Раніше часу я нічого із пакету не витягну. Ось у нас тут є. Ну, для Лади найцікавіше це все Ладині одяг. Для Лади одяг. Ось такі я вам вже показувала там всередині. Гарний дуже бодік з ведмедиками. Просто рожевий боді. Ну і ось такий бодік ведмедиком. Дуже гарний одяг. Я дуже задоволена. Ще ось такі гномів ми взяли. Вони типу по драбині лізуть. Такі гарні. Одна пачка нам, інші гостям, друзям. Всім ще в нас тут багато всього. Такі самі, все таке саме. А ще ми взяли ножиці. Ось такі. Ну, це не дуже цікаво, звичайно. А ще в Юску ми взяли ось таку штуку, це на неї вдягається насадка і типу від шерсті крутиться. Чек сам цей весь. І ще подарунок моєму другу. Він мене ще менший. Ну, коротше, мій просто друг маленький. Чоловік-павук буде. Костюм чоловіка-павука. І все. Все, більше нічого нема. Нічого більше не купували. Мені, в принципі, нічого нікому такого не купили, але найцікавіше, що крім одягу Лади, це ось це. Бо ми будемо його одна пачка, скільки нам, і я вирішила її приклеїти чи щось з нею зробити в себе в кімнаті, і я ще не знаю де, і думаю, що можливо навіть на манежику. Тому оце теж цікаво. Ну, найцікавіше, що в влозі це може бути цьому із шопінгу, це возики і це. Більше нічого тут не цікаво. Ось. Ось, коротше, тому давайте розпаковувати ось цю штучку.
Як вона вдягається, я навіть поняття не маю. Вау! Краса яка! Як їх багато! Клас! Зараз придумаємо, їх тут такі гарні вони. У нас такі теж є, тільки вони були на драбині. Зараз треба придумати, куди їх повісити. Друзі, просто подивіться, як ми вирішили її повісити дивно. До речі, я сьогодні зараз на зарядку поставила телефон, бо вже 7%, але то не важливо, дивіться, як ми поставили їх там на причіпці. Вони над Ладиним манежем будуть зависати. Сподіваюсь, Лада не проти. Ось, зараз штатив забрати, бо він доволі тут виглядає недоречно до цієї всієї картини. Коротше, зараз будемо зрізати тут етикетки, будемо все по черзі міряти. Все будемо потрошки міряти. До речі, все це будемо різати ми новими ж цими ножицями, які я не розумію, як тут відкриваються. Друзі, я не очікувала, він на ній добре сів, дуже класно. Правда, мені здається, оці обидва будуть кращі за цей боді. Цей мені, так сказати, найменше подобається. Але він дуже класний, <laughs> такий гарний на ній. Думаю, з білими лосінами буде во. Далі тепер будемо міряти рожевий боді. Він 100% буде з цими лосінами. Дивіться, друзі, ось так на ній сів цей рожевий боді. Він ідеальний. Він дуже гарний. Він такий ніжний. Я в білий хочу вже її не перевдягати. Хоча, в принципі, він найкрасивіший із усіх цих двох бодіків. Трьох бодіків з усіх цих, третій цей найкрасивіший, але я думаю, він дуже нарядний. Ми його вдінемо або завтра, або вже не знаю коли. Просто зараз не хочу, щоб вона лишилася ось в такому бодіку. Він їй дуже личить, вона в ньому просто зірочка. Ось і до речі, зараз будемо їй манеж заправляти, бо вже приблизно 15:40, 40, да. І вона ще з самого ранку не заправлений манеж у неї.
У неї тут безлад. Такий. Я взагалі пільоночку забираю на ранок. Що це за блискітки? Звідки вони в неї в ліжку? Я тут ще блискітки не бачила. Жах. Я сюди під цей боді можу вдягати обидві пустишки, тому вдягну ту, яка тут. Бо на кухні лежить з пташечкою. У мене тут Last Christmas. Зараз включимо режим. Світяшки. Дуже класно. Це в мене завтра в бабусі день народження, тому я їй, так сказати, маленьку листівочку зробила. Якийсь дурненький чек. І давайте ладочку класти її манеж. Ну, а що ми ще зробили б нічого. Оп. Оп. Давай, ладочці даємо соску. Не знаю, яку їй іграшку дати, чи взагалі не будемо давати. До речі, ось цей ще бодік у нас новенький. А якісь прибамбасики ладочці не треба. Такі гарні тут ці. Головне їх не смикнути, щоб вони не впали. Давайте ладочку посадимо так, щоб вона головку могла на нас підняти. Ось так. Ми провели з Ладою шопінг. До речі, зараз будемо все перекапувати в речах і звільняти місце для цих речей. Це буде довго. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Ну що, ще раз дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Ось. Усім па-па. До нових зустрічей.